Всім привіт, на каналі zhemych. Перед вами рейтинги 85. Починаємо з того, що знову у мене є відосики на старт, там під кожну лігу можна підібрати собі лінк. Далі, відос був 83, рейтинг 84 і зараз 85. Тобто ви запам'ятаєте рейтинги, статки, які кого можна купити, на кого собирати, як кого лінканути. Лінканути можна любу карточку. На початку гри дуже важливий лінк і карточки хороші. Я дуже багато акцентую на слабі ноги і на тому, як карточку лінканути, тобто максимально все для тих людей, які грають посередньо або слабко. Тому приємного перегляду і починаємо з воротарів. Едерсон — це вже не Манчестер Сіті, це вже Фенербахче, тому ця карточка мимо нас, мимо вашого складу, ви її не лінканете. Мартінес був 87, став 85, вроді би він нікуди не перейшов. Окей, нема питання. Герої ми трогаємо. У нас Сімон теж нема питань, це теж основа, грубо говоря. Гулачі, якщо вам треба буде ферму лінкануть, і Де Хеа серія А, тобто Де Хеа, у нас Сімон і Мартінес — це прям топові воротарі, жаль, без плейстайлів, тобто ти можна краще взяти вже з Бундесліги Нойера, рейтингу 84 з плейстайлом швидкий пас. На цьому все, переходимо до захисників. Тут Шклотенберг з подкатом, плейстайл золотий, таке собі, але сам факт. P74, удар, захист 85, прям хорошо. І Ініго Мартінес Барсе. Все хорошо, пейс трошки страдає, але грати можна. Далі Ренард пофіксили жорстко, була 88, там мені ніколи не падала, тому я за нею так і ніколи не грав. Упамекано імба, 77 пейс, 84 деф, прям пушка, малышка безделушка, лінчиця на ізі, французи і так далі. Бремер та аналогічна прям мета, буде мало кому падати, але це всі рейтинги 85, тоді можливо. Але Бремер, Упамекано і Ініго Мартінес, Шкотенберг хороші картки, які лінкуються на ізі. Тобто тут є з чого вибрати. Далі, ЛЗ, тут Дімарко. Вже хоча б пейс йому 80 намалювала, непогана картоночка з якимось яким дефом, з пасами, дріблом, тобто not bad, бо тому що в минулому році у нього не було навіть пейса, там 77, щось таке було, було печально. Пробачу, що я хочу сказати, в неї є плейстайл подачі, але на цій плейстайл похі в неї є пейс, в неї всі хороші картки. Суть в тому, що неї тяжко грати. Тобто, якщо ви новачок або граєте посередньому, вам її буде тяжко розкрити. Ну, тому Дімарко буде для вас One Love, там його лінканути можна з допомогою того самого Генріха Мхітаряна на ЦП 83 рейтинг, і Ді Лоренцо і так далі, і тому подібне. Тобто лінкануть easy. Того самого з Інтера Павара, там рейтинг 84, в нього пейс 78, щось таке, і захист 86, тому з Павара можна лінканути його ахіренно. Далі ПЗ, тут Карвахаль, герой мене трогає. Є швидкість, є деф. Нормально, мені медалька не сильно подобалась, але ним грати можна і потужно. Далі ЦП, тут, звісно, вже все печально. Оці всі жіночки, до речі, прикольні, так по статкам. Ну, наверное, крім Джуліано, дефа немає взагалі. Тобто тут хороший плейстайл.
Все є, швидкість є, деф є, який не який. Для 85 рейтинга, звісно, слабо. Так само, як і Little Def 78, 76 швидкість, це все слабо, але грати можна, але лінкануть практично нереально. Тому що, ну, Шотландія — це пісос. Далі, це ми не трогаємо. Гравенберг — це імба. Да, пейса мало, але сам факт, в еволюції потім засунути буде пушка. Станвей теж непогано, за счёт Упамекано, інших гравців, там Гордона там якогось, да, або на ПЗ ви поставити з того з Арсенала Вайта, за счёт Англії можна лінкануть. Дефа мало, але є хороший плейстайл, який буде вам допомагати розвивати атаки. Упамекано ще за счёт Баварії. Жоао Невес, пушка, малышка безделушка, хороший. Пейса мало, звісно, але зато все є інше. Коротше, пойдет, пойдет прям за счет можна лінканути 83-й воротар з Ліона, Ліля, вибачаюся, і Барколі 84-го можна лінкануть. Далі Мактомінай. 76 пейс окей, все непогано. За счёт Ді Лоренцо, знову ж таки, лінкуєте його по клубу і нації, ой, по лігі. І пушка. Тіліманс, плейстайл хороший, але паса вообще, ой, швидкості взагалі немає. І деф такий собі, ну це прям печаль печально. Хасігавара, картка прикольна, моделька прикольна, мені такі модельки подобаються, плюс крюк. Прикольно, якщо ви зможете її хоча б поставити хоч на трошки, попробуйте. І обов'язково попробуйте. Навіть якщо не в основу, ну, попробуйте на 2-3 матчі. Не на один, а на 2-3 матчі. Далі. Граніт Джака, 47 пейса, не цікаво. Фабіан Руїс, 61 пейса, це теж вже не цікаво. Коли у вас будуть 85 картки, понімаєте, це вже буде десь тиждень другий. Тобто це вже буде прям печально. Канте, звісно, імба, нема про що говорити, хороша картка. І Валш, шут плейстайл хороший, але картка така собі. Ну, жіночок в основному нереально ними грати. Тому Канте, Мактомінай, Жоао Невес, Станвей, Гравенберг — це прям картки must have, тобто є що взяти. Я думаю, вони не сильно будуть дорого, дорого коштувати. Ну як? Плюс-мінус недорого. Приходимо до ЛЗ, і що ми бачимо? Героїв ми трогаємо. Балтімор, в принципі, за счёт Франції клуба можна лінкануть, не ліги, а клуба. Троєчка на слабій. Звісно, є кращі карточки на ЛВ, тому троєчка на слабій — це, звісно, печально, але її можна лічити, картка була непоганою. Сон, це вже не Тоттенхем, це вже МЛС, плюс, тобто ліга, нація і клуб — це вже жесть. Не лінканета, да, є фінес, але це вже все не лінканета, тому похеру ці статки. Тобто це unluck. За що ікон хіба що, але це все вже. Ушла епоха. Далі, Діас, імба, Упамекано ставити і вже непогано. 4 плюс 4, все пушечка. Жіночок ми не трогаємо, але статки непогані, їх, ну, хоча тяжело лінкануть цю. Що це, Нова Зеландія чи ж Австралія? Ну це тяжело лінкануть, лол. За счёт клуба хіба що. Це не лінкується взагалі ніяк, але теж статки непогані. Аналогічно і цю жіночку теж. Лінкануть тяжело буде.
Хоча ставити сюди Діаса, ставити її, і там ще Ла Лігу, і ще Бундеслігу, і що так можна, але все одно лінка не буде. З жіночками буде тяжко грати, якщо ви граєте посередньо або слабенько. Далі. Правий вінгер — це Мбуемо. Хороша карточка, але сразу двоєчка на слабій, є удар 84. З балансом у нього все хорошо, я перевіряв, але двоєчка на слабі була погать. У нього, звісно, є фінес, є тривела, він буде дорого коштувати, це, тому що тривела. Але опять-таки, вони йому дали тривелу, але дали двоєчку на слабі. Але удар 84. Що у нього по дальнім ударам? Давайте коротко подивимося. Срібні плейстайли, передок хорошо. Це хорошо, хорошо. Тобто це. Окей. Так, в нього дальній удар, лонгшот 77, да? Тривела. Понимаєте, у нього тривела і 77 удар, і двоєчка на слабій. Це, ну, зато в нього є баланс. Тобто він не буде телегою, але буде здалека ним бить буде печально. Ротман ми не беремо, бо тому що ви хер залінкуєте, Америка плюс МЛС. Картка хороша. Плюс плейстайл. Філа Фодена забрали плейстайл. Був 88, став 85. Плюс в статках непогано, нема про що говорити, окей. Джеймс теж буде гарна картка, за що Челсі і нації можна лінканути, плюс оця, і це картка пушка, малишка безділушка. Це все ми не трогаємо. Родріго імба, нема про що говорити, це теж в основу. Каскаріто, легенда FC 24, як тільки вона появилася, в неї був рейтинг 81, плюс в неї була ракета плейстайл, в FC 25 теж була ракета, прибрали. І що? Ну, ви її лінкануть тільки за що нації, але нахер вона вже надо, як то комусь. Тобто є картки в рази хуже, неї двоєчка на слабі, все, це мусор, забійте, пацани. Цапи. З цапів ми бачимо Дані Ольмо, 573, той саме Езе з Арсенала буде в рейтинг 83, він буде кращим чим оцей Дані Ольмо. І, як то кажуть, карток рейтингом ниже і більше, і є краще, ніж той самий Собослай з Ліверпуля в рази буде краще, ніж цей пацанчик. Але тут діло модельки вже. Все інше не цікаво, тому що лінкануть нереально. Героїв ми не трогаємо. Далі, парні, форвард. Грізманчик, це вже не мета. Лінкануть easy, але немає фінеса. Швидкість 77, це ще ладно. Троєчка на слабі, все, це вже не мета, це вже ви про нього забули, статки хороші. Це картка під Ево. Позиція це форвард ЦАП. На ЦАП буде його ставити, тут без питань на ЦАП поставити і просто пушка буде. На форвард таке собі вже. І може грати з лівого півзахисника, прикольно. В минулому році він міг грати правого півзахисника. Далі, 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 далі. Тюрам! Все прикольно. Пацани, сорян, заболів, нос залажує, я відео записую. Прям тяжко говорити. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписки, коменти, мені буде максимально приємно. Тюрам, Італія, easy залічити його. Дімарко плюс Павар, прям пушка. Все є, четверочка на слабій, але дивимось його Баланс 61. Того самого Довбика 83 рейтинга, баланс 66. Понимаєте? Тобто баланс буде руїнити, але опять-таки, кому як. Тобто ви дивитесь на рейтинг, ви дивитесь на статки, все хорошо, четверочка на слабі, приятно, ви граєте, а він телега. А чого телега? Бо тому що балансу немає, він такий неповороткий. Опять-таки, смотря кому як. Для когось це норма, для когось це ні. Тобто картка не всім зайде, але потенційно хороша картка. Дізельма пушка, хороший плейстайл, золотий, прям іграбельний. Але Ліга Нація печально, але позиція ЦАП є, швидкість. За счет швидкості можна ставити його ЦАП і ударом низом гупати. Ахерена. Далі Роналдич, Піналдич, Крищанич, 5 плюс 4, пейса нема, знову ж таки. Але грати можна, тобто ці картки вже не волкаути, будуть падати частіше, Дізель і Роналду, тому це буде приємно. Звісно, цей Бензема буде падати рідко, бо тому що у нього low рівень. І це дуже жорсткий плейстайл буде в нашій грі. Шик телега, тут нема про що говорити, без пейса. Банду не залікуєте, Мієдему, хороша карточка, модель получить за счет, блін, двойки з Ліверпуля, це Фрімпонга, Голландія, бо далі за счет цього зліва в них грає Вінгер, забув, як звати, голландець. І потім Аке, Манчестер Сіті плюс Голландія. Тому ми йдемо, що мене спробувати на ЦП ЦАП. Ой, на форварді або ЦАПі. Ну, скоріше на ЦАПі, чим форвард. Форвард, я думаю, ні, тому що маленька. На ЦАПі була саме раз. Такий був 85 рейтинг, тому карточок до хера, нікого до хера, 86 рейтинг і вище вже трогати не буду, то вже зовсім інша історія. То вже не потрібно, бо тому що ігра розвивається дуже швидко. І це основні карточки, які я показав, тобто на старт і 83, 84, 85 рейтинг, це буквально на 2 тижні. Далі ваші состави вже підуть трошки більше, там якісь ево, і все уйде на ні. Тому якось так, для вас був zhemych, я старався, вибирав, шукав. Надіюсь, вам відосики сподобались. Па-па.